Шановні колеги та партнери, доброго дня!
Вітаємо вас на агроарені «Захід».
За нашою спиною найбільш яскравіше поле на цей період – це озимий ріпак. І будемо говорити про актуальні виклики, які були як з осені, так навесні, і чого слід очікувати в подальшому.
Сьогодні 13 травня, ріпак перебуває в фазі середина цвітіння і, звичайно, він в поточному році не такий, як би ми хотіли його всі бачити і на наших демопосівах, і на полях господарств, але навіть з таким ріпаком необхідно працювати і можна отримувати ще якісь економічні зиски.
Сергій, пропоную розпочати з осені, тому що питання кожного року стоїть озимої підгризаючої совки. Як у вас було з цією проблемою?
Якщо чисто на демопосіві, то були поодинокі рослини, які пошкоджені цим шкідником, але ми при перших ознаках обробили посів 150 мл на гектар Ваєго, внесли в вечірні години і отримали гарний профілактичний результат, і фактично далі вже дана проблема була знята.
Чи прижилася така рекомендація на виробництві застосування саме белту, ваєго, в більш широкому колі на 100, на 200, на 500 гектарах?
Звичайно, виробники шукають дешеві рішення, але коли не працюють дешеві, починають шукати ефективні. Тому, звичайно, там, де вже немає можливості забрати шкідника, де бачать велику проблему, працюють і мають гарний результат. І Белт працює, і Ваєго працює.
Скажи стосовно борошнистої роси з осені, чи була вона чи ні? Тому що я знаю, що особливо у вас в регіоні, якщо є борошниста роса з осені, то вже можна спокійно собі змоделювати ситуацію, що буде в кінці цвітіння.
Звичайно, в поточному році вона дещо пізніше з'явилася, ніж в сезоні 23-24 років, але вже в останній тиждень жовтня з'явилися перші ознаки борошнистої роси в посівах, особливо де були ранні посіви, хтось сіяв там, хтось в кінці липня, хтось перша декада серпня, ловили вологу, там на тих посівах в першу чергу з'явилася ця проблема. Хтось її вирішував, хтось залишив, як то кажуть, зимувати. На сьогодні поки що такої хвороби не спостерігається в посівах, але попередніх 2 роки ми пам'ятаємо, як тільки закінчується цвітіння ріпака, фазу наливу стручків, ця хвороба проявлялася, причому масово і, як на мене, забирала виробників десь від 3 до 7 центнерів з гектара урожаю.
Враховуючи ціну, яка була в минулому році, це досить були значні втрати.
Та й в поточному році ціна, думаю, буде не менша, можливо, навіть більша, зважаючи на потенціал, який набагато менший.
В принципі, якщо хвороба була з осені, а вона була, то мусимо спостерігати дуже предвзято в посівах після закінчення цвітіння, щоб не вгавити саме борошнисту росу. Тому що, як ви чули, від 3 до 7 центрів може бути недобір врожайності. Окей, стосовно весни. Розуміємо, що в нас погодні умови зими були дуже такі м'які. Десь ми зекономили, що не використали багато газу, да, але шкідникам це було дуже комфортно, тому що вони перезимували і готові зараз просто вражати всі посіви, допомагати тільки фермеру, щоб він зібрав якомога менше. Прихованохоботник номер 1 в посівах. Коли він був у вас?
У нас він, напевно, в поточному році з'явився найраніше за всі роки. Вже в період 6-8 березня масово ловили на чашки. За, скажімо, 2-3 години спостережень навіть попадалося 40-50 штук в жовту чашку. Тому був масовий літ, і багато хто вже в цей період працювали піретроїдами. Зокрема, досить ефективно працював наш Децис сотий в нормі 150 мл на гектар. Ми також на своїх демоділянках, по-моєму, що 9 березня внесли даний продукт.
От скажи отак чесно і правдиво. Деціса вистачає в західному регіоні?
Звичайно, вистачає, але навіть при тому, що це <laughs> відносно дешевий продукт, ще ж шукають люди щось, скажімо, більш доступне, але я вважаю, що Децис досить ефективно працює, особливо при перепадах температур за рахунок формуляції концентрат емульсії він працює набагато ефективніше порівняно із іншими формуляціями продуктів піретроїдного типу.
Сергій, скажи, чи потрібна була в цьому році морфорегуляція? Тому що морфорегулятори купили всі. Готові були морфорегулювати ріпак, бо знають, навіщо це потрібно. Ми їм кожного року це розповідаємо, і всі конкретно знають, що навіщо це потрібно. Але, ну, колеги, це не ми так виросли. Це ріпак просто в цьому році, як казав Сергій, не має значного росту. Все-таки, на твою думку, можна було обійтися без морфорегуляції? Чи треба було її робити?
Ну, звичайно, як то кажуть, знав би, де впадеш, там би постелив. Але на сьогодні маємо те, що маємо, тобто ріст-регуляцію виконали хвилі холоду, які в нас в квітні часто верталися в умовах Західної України. У нас фактично Перша декада квітня була досить холодною, потім кінець квітня холод і фактично перша декада травня знову з заморозками. Тому навіть якщо ми в березні місяці на посівах пізніх термінів сівби рекомендували навіть подвійну морфорегуляцію, тобто рекомендували використати фолікур в нормі там 0,5-0,6 літра на гектар двохразово, то на сьогодні бачимо, що можна було без цього обійтися, знаючи, що будуть заморозки, але ніхто це не міг передбачити таким чином.
Колеги, як ви думаєте, чому я вирізав цей ріпак? Знову ж таки, переконатися, що дійсно деціса сотого було достатньо в період того, коли масово пішов прихованохоботник. В іншому випадку, якби ми не впоралися з ним, то зараз би тут було багато личинок і не було біленької паренхіми. Правда ж? Ще одне таке питання, доволі практичне. В принципі, ми розуміємо, що на сьогодні рекомендацій дуже багато. Вносьте фунгіциди перед початком опадання пелюсток, вносьте фунгіциди після. Все-таки в умовах західного регіону. Як найкраще для виробничника внести фунгіцид, ну, щоб попасти просто в десяточку? Кінець цвітіння, середина цвітіння чи початок цвітіння?
Ну, в типовий рік, коли в нас є високий потенціал врожайності і, відповідно, велика біомаса ріпака, коли є стабільні, відносно високі температурні режими, ми рекомендуємо захищати ріпак двохразово і господарства технологічні, які претендують на врожайність 4,5 і вище тонни з гектара, запланували і в поточному сезоні двохразове внесення фунгіцида, тобто або це, наприклад, два рази пропульс по 0,8 літра на гектар, або фокс на перше внесення, пропульс на друге внесення. Тобто багато хто планував двохразове. Але на сьогодні ріпак в такому стані, що потенціал, бачимо, що мінімум на тонну буде менше, ніж попередні роки. Тому багато хто задає питання, а чи треба нам двохразове внесення. Ну, зважаючи на погодні умови, перше внесення, яке ми рекомендували, ну, скажімо, 7-10 днів після початку цвітіння внесення фунгіцида проти склеротинії, воно насамперед спрямоване, але умов для розвитку склеротинії в поточному році ми не бачимо, тому що навіть якщо є десь волога, де випало навіть більше опадів, але немає температури, склероції в таких умовах, як правило, проростати не будуть. То, як на мене, в поточний рік я би спрямував ресурс на кінець цвітіння, для захисту від альтернарії, для того, що є багато абортованих стручків, які будуть джерелом для початкового розвитку альтернарії. Крім того, будемо захищати в цей період від тої самої проблеми, про яку ми вже говорили, від борошнистої роси, яка запас інфекції якої є в посівах. Тому на поточний рік моє бачення, що треба одноразово працювати на кінець цвітіння, щоб витримати ще той період, регламентований до збирання врожаю не менше 30 діб, який є для більшості зареєстрованих препаратів для внесення.
Сергій, скажи, будь ласка, на твою от професійну думку, ми бачимо, ти говорив про абортацію, її, я бачу, є дуже багато. В принципі, її скрізь є дуже багато по різних територіях нашої держави, розуміючи, що погодні умови призвели до того, що все-таки не було комфортно. Як, на твою думку, наскільки це вплине у відсотковому співвідношенні по недобору врожаю?
Ну, звичайно, тут однозначно важко сказати, того, що це залежить від гібрида, від швидкості його весняного розвитку, який більше попав під заморозки, в якій фазі він попав. Тому по кожному гібриду буде своя ситуація. Але наскільки ми знаємо, що сучасні гібриди десь 40% врожайності складає головний пагін і до 60% це бокові пагони. Тому
Якраз от гілки, да, першого порядку.
гілки першого порядку, як правило, дають до 60% загальної продуктивності. Якраз вони зараз ще цвітуть, на них буде менша абортація, і надіємося, що вони зможуть компенсувати, скажімо, ту втрату врожайності, яку нам забезпечили морози і вплинули на стручки на головному пагоні.
Ну, в мене, знаєш, таке болюче питання, я думаю, в кожного з виробничників воно теж вже років як мінімум 3 болюче. Це квіткоїд. І як з ним боротися? І чи в нього є резистентність? І взагалі, скільки треба раз працювати інсектицидом? Коли все-таки у вас в регіоні, яка була ситуація з квіткоїдом та насіннєвим прихованохоботником? І яка найбільш актуальна буде рекомендація для агровиробника, який хоче вирощувати ріпак щороку, і наступний рік він теж буде вирощувати його? Що робити з квіткоїдом?
У нас після 13 квітня почали інтенсивно наростати температури. Я думаю, не тільки на заході, але й в центрі, і на сході України, і на півдні ситуація була приблизно схожа. 13 квітня почали наростати температури і почалося масове заселення як квіткоїдом, так і насіннєвим прихованохоботником.
На окремих рослинах їх нараховувалося на головному центральному бутоні і 10, і 15, і 5 штук, як на якому полі. Звичайно, на краях поля більше, всередині менше. І господарства почали працювати проти даної проблеми, десь починаючи із 15-17 квітня. Чим працювали? Кожен працював по-різному, були і суміш піретроїда і неонікотиноїда, але хто в минулі роки опікався на ефективності цих препаратів, послухали нашу інформацію на зимових конференціях, і багато господарств перейшли на такий продукт, як Ваєго. Є досить вже в поточному році хороший виробничий досвід використання на великих площах даного препарату. Він спрацював досить непогано, використовували господарства в нормі хтось 120 мл на гектар, хтось 150, хтось 180, але всі отримали досить хороші результати по контролю квіткоїда і, відповідно, до даної діючої речовини, яка є в Ваєго, це в нас тетраніліпрол, практично ще немає резистентності. Ми проводили випробування, у нас проводили спеціальні досліди по
Так, перевіряли ми дійсно.
перевірці резистентності. Володимир, я думаю, ти більш детально розкажеш, бо в тебе є інформація по всіх регіонах.
Так, колеги, дійсно в цьому році компанія Bayer вивчала питання резистентності квіткоїда до неонікотиноїдів, і за спеціальною методикою ми провели дослідження, де дійсно було підтверджено, що квіткоїд має резистентність, тому що рівень ефективності складав неонікотиноїдів різних груп, різних препаратів, складав близько від 30 до 46%, а це означає, що в товарних посівах це буде дуже низький рівень ефективності. Тому, на відміну від інших неонікотиноїдів, на сьогоднішній день ми пропонуємо вам рішення Ваєго, це діаміди, інший хімічний клас, або ж, наприклад, Sivanto Energy, який ми рекомендуємо в нормі від 0,5 до 0,75, знову ж таки, інший хімічний клас. І це все дозволяє вам трошки дихати на повні груди і контролювати такого шкідника, як квіткоїд та насіннєвий прихованохоботник, в повній мірі. Тому звертайте на це увагу. Я не хочу сказати, що повністю весь квіткоїд резистентний. Ні. Але все-таки є вже підтверджена резистентність, тому краще не допускайте отих хибних рішень, які коштуватимуть вам затрати і не коштуватимуть вам ефективності, а застосовуйте Ваєго або Sivanto Energy для того, щоб контролювати саме цього шкодочинного об'єкта.
До речі, хочу ще поділитися інформацією. Я говорив, що десь від 17 Квітня почали працювати по квіткоїду, закінчили десь 23-24 квітня, ріпаки зацвіли, ну, залежно від зони, десь 27 квітня, десь 1 травня, 5 травня, тобто в цей період. Тобто якраз вдалося за допомогою одного внесення Ваєго втримати ріпак чистим від даних шкідників до початку цвітіння, і ніхто другий раз не переробляв.
Чудово. Це дуже корисна інформація, тому що ми маємо це вже практичний такий кейс, який ми зможемо рекомендувати вам, агровиробники, щороку для того, щоб запобігати втрат врожайності. Тому, колеги, я хотів би підсумувати все те, що ми проговорили з Сергієм. На сьогодні ми розуміємо, що десь висота позначилася того чи іншого гібриду в зв'язку з приморозками, десь приморозило досить сильно ріпак, і навіть центральне стебло було завалене. І, звісно, це вплине на врожайність. Хто б що не казав, це вплине на врожайність негативно, проте нам головне на сьогоднішній день зберегти той потенціал, який є в нас на полях. Для того, щоб зберегти, Сергій, в принципі, сказав, що найбільш актуальна рекомендація для західних областей України буде застосування однократно фунгіцидів, якщо ви дійсно бачите, що потенціал посіву він був знижений за рахунок приморозків або похолодань. Також хотів би наголосити, що є рішення по контролю шкідників, воно зветься Ваєго, до цвітіння або ж Сіванто Енерджі. До цвітіння вносимо, маємо дуже чудову ефективність. Ну і борошниста роса. Правда, мабуть, Сергій, це самий основний такий момент, на який ще слід приділити увагу, тому що поборемося з шкідниками, застосуємо фунгіцид, але борошниста роса може в кінці зробити поправку на врожайність.
Так. І це переконалися багато господарств, особливо холдингові господарства, які мають змогу відслідковувати результати врожайності за допомогою різних моніторингових систем космічних. І вони побачили, що там, де навіть демо було посіяно, демо-ділянки з обробкою пропульсом, цей продукт дає найкращий рівень збереженого врожаю. І на сьогодні навіть ті холдинги, які не працювали з оригінальними фунгіцидами на ріпаку, в поточному році, я знаю, що перейшли на них практично на більшості площ.
А наразі ми вам дякуємо за увагу. Надіємося, що наші поради принесуть вам як мінімум збережений рівень потенціалу, як максимум збільшення урожайності.
А ще бажаю вдало реалізувати збережений врожай, отримати високі прибутки і до наступних зустрічей.